Скоро ми будемо коригувати і густоти, ми будемо коригувати і норми внесення азотних добрив. Це все буде в залежності від тієї вологи, яка є в метровому шарі ґрунту, друзі. А ви скажете: "Олексію, а навіщо купляти корову, щоб мати молоко, якщо я можу купити молоко в маркеті?" І ви будете праві. Щоб купити молоко, необхідно, тобто не потрібно мати корову. І сьогодні ви можете відібрати і здати в лабораторію, та нема проблем. Не потрібно, у вас є гроші, відбирайте, здавайте в лабораторію. Вона, можливо, потрібна раз в місяць, ну, щоб котлети зробити чи фрикадельки. Але вона потрібна. Цю інформацію я просто для вас підготував, для того, щоб ви знали, що контроль вологи сьогодні — це буде один із основних агрозаходів, який дасть вам можливість і гроші зекономити, і отримувати завжди хороші результати.